Всім привіт, друзі! Ви дивитеся дайджест кіберспортивних новин від Maincast. З вами Дмитро, і поїхали. Ну що, Team Vitality продовжує творити історію. Тепер команда влетіла в топ-3 найтриваліших вінстріків завдяки нещодавній перемозі на IEM Melbourne 25. Їх випереджають лише Ліквіди 2019 року, які мали серію з 23 перемог, і NiP з монструозним показником у 60 виграних матчів поспіль. Це якраз отой легендарний стрік у 87 мап, яким вони вразили світ у 2012-2013 роках, але то інша гра. В CS2 то у нас немає таких у нас, у Vitality, у Матьє Ербо. Ну, а повертаючись до самого турніру в Австралії, варто віддати належне суперникам французьких бджілок команді Falcons. З появою m0NESY разюче змінилася з гидкого каченяти Counter-Strike дійсно потроху перетворюється на грізного сокола. Гранд-фінал був абсолютно феєричним, це правда, я тупо завалив. І якщо ви якимось чином його пропустили, неодмінно радимо подивитися запис чи бодай найкращі моменти на нашому каналі. А я дотера, я в цей час КС дивився. Бо хто зна, це цілком собі гідний кандидат на звання найяскравішого матчу сезону. Власне, завдяки карколомному фіналу, здавалося б, прохідного турнір став другим за переглядом у 25-му році, зовсім трішечки поступившись IEM Катовіце 25 і 253 тисячі 1 мільйон 253 тисячі 999 одночасних глядачів, де хто б подумав до початку турніру, що ми побачимо там такі шалені значення.
1 мільйон ти пропустив.
Правда ж? Факт. І може рекорд у нас? В матчі не Наві.
В матчі не Наві?
В матчі не Наві. Ну, а найголовніше, Vitality здобули 4 перемоги на турнірах ESL за один річний цикл і отримали $1 мільйон у золотих злитках. Я нарешті на власні очі це бачив.
Побачив, так.
А Робін ropz Коль взагалі став дворазовим тріумфатором ESL Grand Slam, бо у 23-му році вже здобував цю нагороду разом із FaZe Clan. У 23-му році ми це написали, да? Двічі, ну 23-й, щоб ви не забули. До всього, на честь перемоги у Grand Slam французи запустили у продаж спеціальну колекцію мерчу, а потім президент Франції Еммануель Макрон, що ти робиш? На своїй офіційній сторінці у Твіттері привітав команду Vitality з завоюванням ESL Grand Slam. Хоча хто зна, може крім твіта там ще був палкий двогодинний телефонний дзвінок Апексу чи Зайву, усе як Макрон любить. Що ми Макрона досі рофлимо над Макроном?
Ми не рофлимо, ми
Нехай очолює ядерну програму, нехай працює. Макрон, що ти делаєш? Але команди Falcons теж мали деякі підстави для радості. Хоча здобути перемогу в Мельбурні їм таки не вдалося, Niko визначився, вони 12-6 перемагали на останній мапі. Ха! Niko відзначився новим досягненням у КС. Він зіграв 98 мап у фіналах великих турнірів. За цим показником кіберспортсмен встановив абсолютний рекорд дисципліни, обігнавши Керрігана і Рейна, у яких 94 і 91 вирішальні мапи відповідно.
Корабель Astralis. Я тут корабель Вартстайла прочитав. Корабель Astralis продовжує йти на дно. Легендарна організація повідомила про закриття свого академічного складу з CS2, що тільки підсилило нещодавні чутки про можливе банкрутство клуба й термінове бажання комусь продатися. А Falcons вже купили собі команду.
Ага.
Як прикро. Хоча тут усе ж варто зауважити, що зараз Astralis Talent, заснована ще в 2020 році, кілька тижнів як не мала активного складу. Ну а стосовно можливого продажу, то дійсно трохи печально бачити, як організація, яка виграла 4 мейджори і кілька років була панівною силою у цій дисципліні, розгубила весь свій авторитет і віру акціонерів. А вони ще в Макдональдсі запускали Astralis меню. А тепер не Astralis меню, неможливо Big Tasty. Бо нагадуємо, коли Astralis вийшла на біржу і стала публічною компанією, на піку організацію оцінювали в 75 мільйонів доларів. Але після серпня 23-го почалася чорна смуга, різке падіння вартості акцій, а згодом Astralis продали свій слот у європейській лізі League of Legends французькому клубу Karmine Corp за 20 мільйонів доларів. То вони все розпродають. А що далі? Телевізор винести і в ломбард? Девайс, роби щось. Тим самим залишившись без найдорожчого активу і потрапивши в повну залежність від свого складу з CS2. Наразі клуб оцінюється лише у 2-3 мільйони доларів, що тільки підкреслює круте піке, яке зазнав клуб. І фактично нові власники, навіть якщо і знайдуться, то вони фактично купуватимуть всього лише бренд, бо 4 гравці і десяток працівників, які минулого тижня спихнули всі проблеми на Кедіана, довіри не всіляють. А Кедіана за що?
Ну, не вийшло на мейджор, Кедіан, іди геть.
А, через Кедіана, через КС оце склад Astralis.
Астраль.
Що там по Наві, скажіть мені, що по Наві? От, NiP, кажуть. NiP перемогли на маленькому лан-турнірі в Лас-Вегасі. Тобто на цьому? Лас-Вегасі, Фрагадельфія, Лас-Вегас 25 із призовим фондом в 10 тисяч доларів у фішках. Але, звісно ж, тут мова йшла не про гроші, а про бали в рейтингу Valve. За перемогу NiP отримали лише 5500 доларів, ймовірно, значно менше, ніж витратили на подорож в США. Проте вони заробили купу поінтів і залетіли аж на 49 сходинок з 87 на 38 місце. Це рейтинг Valve чи HLTV? Чи це воно одно і те ж?
Ні,
Рейтинг Valve. Вітаємо Рінкла, бо якби не український снайпер, це не була б аж така важлива подія. Вітаємо Рінкла! Український клуб B8 став срібним призером онлайн-турніру CCT Global Finals 25. А за друге місце хлопці заробили 35 тисяч доларів США, більш ніж ніпи. В фіналі B8 зустрілися з Heroic і, на жаль, не змогли нічого протиставити іменитішому супернику. За дві карти українці змогли набрати лише 11 раундів, проте і друге місце на турнірі такого рівня не найгірший результат. Вітаємо B8, вітаємо Денді.
Ну, якесь відношення вже має людинка. Данило Ішутін, дякую тобі. Дякую за дитинство, легенда. Монте продовжує роздавати свої кадри. Тепер із команди пішов аналітик krizzen і перейшов до Фурії на посаду помічника тренера. Що ж, успіхів Айдину і наснаги на новому місці. Він так довго був в Монте.
3 роки.
Тобто весь час існування Монте. Монастирище. Але дивіться, Фурія щось дійсно робить контрбразильський розворот. Невже вони дійсно під кінець ще й Сімпла спробують підписати?
Ходили чутки.
Ну, подивимося. Simple decision. Занадто багато англійської. Борис Джонсон, що ти делаешь? А тепер до новин доти. Parivision не змогла здолати Team Liquid у гранд-фіналі PGL Wallachia Season 4. Команда Сатаніка, так вони тепер називаються, розпочала серію, програвши дві карти поспіль. У результаті Parivision зуміла відновити... Ну, команда нова, я думав, ну ладно, Сатаніка і пофіг на нього. Зуміла відновити паритет у серії, але Team Liquid виявилися сильнішою, помстившись за поразку у фіналі вінерів. Йому 18 років, він вже команду піджав під себе. Ай. За перемогу Team Liquid заробила 300 тисяч доларів і змогла захистити чемпіонський титул, ставши дворазовим переможцем ліги. І теж кажуть, що це феноменальний, я не дуже шарю в доті, але кажуть, що феноменальний фінал був, тому дивіться на наших YouTube каналах. Наших, ну, в сенсі Maincast. Акбар Сонейко Бутаєв залишив склад Avulus по Dota 2. Судячи із заяви клубу, гравець сам ухвалив таке рішення. Хто замінить Бутаєва в команді, наразі невідомо, та й все одно. Раніше Сонейко пропустив PGL Wallachia Season 4 через візові проблеми. Що нам? Нічого. Його замінив Таль Флай Айзік, але без капітана команда не змогла виграти жодної серії на турнірі. Яка сумна новина. Флай.
Що ти делаешь?
Що ти делаешь? Андрій Махчепенко. Ти ж бачив цей мем, Макрон, що ти делаешь?
Ні, я його чую тільки від тебе, розумієш?
Ні. Якась приблуда в погонах там з цього, з болот розказувала Макрону, що ти делаешь. Українська кіберспортивна організація PassionUA оголосила про тимчасове приєднання Віталія QBFY Іванова до складу з Dota 2. Іванов зіграє за команду, а вже грав, да, вчора? Да. Що позавчора.
Тоді перефразуй.
Сьогодні. Коротше, грає. Іванов зіграє за команду на European Pro League Season 26. Раніше QBFY виступав за Монте, Паляниця і Наві. Разом з Паляниця він зміг пройти на Dream League 24 сезон, а також грав за народжених перемагати на PGL Валахія третього сезону і ESL One Bangkok 2024. Нехай щастить! І нехай щастить Єгору Белонідовому!
який грає за команду Lynx на цьому турнірі. І який там passion взагалі? Passion is not my profession. Bellany is my profession. Is my passion. О! Зінченко, вибач. Team Falcons розпочала переговори про купівлю слота Royal Never Give Up у лізі LPL з League of Legends.
Це китайська ліга.
За чутками, сума угоди становитиме 8 мільйонів. Є ймовірність, що Team Falcons повністю викупить китайський клуб. Team Falcons розвивала склад LoL з 22 по 23 рік. І за цей час колектив виграв Saudi E-League 23 сезон 2 та став бронзовим призером Saudi E-League 2022 сезон 1. Раніше Team Falcons вела гонку за слот Astralis у європейській лізі, але Riot Games не дозволила саудівському клубу стати членом ліги. У результаті Karmine Corp викупила місце.
Це якраз те, про що ми говорили на початку.
Та ну я ж не настільки тупий, я ж зрозумів. І ви зрозуміли? Ну, думаю, да. Однак Riot Games також нібито заблокувала угоду між Team Falcons та ROC у 24-му році з невідомих причин. І нагадуємо, на цей слот у Європі зараз начебто претендують. Хто? Хто? Ти скажи.
Наві!
Женя, хто претендує? Наві, ну підказка була. Наві! А тим часом корейська професійна ліга LCK з League of Legends, яка є найпопулярнішою в світі, втратила за 3 роки 30 мільйонів доларів. Ліга не була прибутковою у 22-му і 23 роках, але найбільші збитки понесла у 24-му році. Також майже у два рази скоротився загальний дохід, що є великим ударом для ліги. Великим ударом для ліги. Загальний обсяг продаж зменшився з 19,3 мільйонів у 2022 році до 7,9 мільйонів у 2024. Однією з головних причин збитків називають те, що була розірвана ексклюзивна угода. Я не буду це читати. Ладно, буду. Зі стрімінговою платформою Huya, яка приносила LCK. Жодного смішка, до речі. LCK значні доходи. Також вплинув турнір Valorant Champions Seoul, який проходив в LoL Park. Сама LCK Corporation належить Riot Games. І не дивлячись на збитковість ліги, компанія може отримувати прибуток за рахунок популяризації гри, продажів скінів тощо. На думку експертів, ліга навряд буде закрита, але її бізнес-модель є нежиттєздатною і потребує реформації.
А якщо ліга буде закрита, де буде грати Фейкер?
Ліга легенд може закрити буде?
Ні, саме корейська ліга закриється. Що він?
Переїде в Falcons в Саудівську Аравію, буде там грати.
Але ж вони будуть грати в Китаї.
В Китай він не приїде.
Чого?
Ну, Китай це. Тому що Південна Корея — це демократія, а Китай — це що?
Формально димо.
Формально, як Корейська Народна Демократична Республіка. А ну стій, не підходь до паркану.
Прощання, друзі. Цей момент настав. Я був дуже радий провести цей випуск разом із вами. Дякую, що подивилися. Не забудьте поставити свій коментар. І на цій драматичній ноті завершення цього випуску хочу побажати вам всього найкращого. І побачимося через тиждень. До побачення.